Просто кажучи, усі види доходів, які підлягають оподаткуванню. А саме, це заробітна плата, пенсія, допомога, окрім її частини, яка здійснюється одноразово. Зокрема, при народженні дитини, виплачується одноразово. Стипендія, грошове забезпечення, аліменти, виплати відповідно до умов цивільно-правового договору, доходи від підприємницької діяльності, здача майна в оренду, від продажу майна та немайнових прав, сільськогосподарської продукції, дивіденди, проценти від розміщення депозитів. Ну і ще декілька видів, які не дуже розповсюджені. Але цього достатньо, щоб зрозуміти, що є доходи, тому що з цього питання виникають найбільше питань. В третьому розділі вказується інформація про одноразову купівлю майна або оплату послуг протягом дванадцяти місяців перед зверненням за призначенням субсидій на суму, що перевищує п'ятдесят тисяч гривень. Перейдемо
Але тут мається на увазі не календарний рік, а дванадцять місяців перед.
перед зверненням за призначенням житлової субсидії.
Перед зверненням, так? Не календарний чотирнадцятий рік, так?
Ми беремо всі наші розрахунки беруться за попередній календарний рік. Якщо ми кажемо попередні, то ми говоримо про попередній календарний рік.
чотирнадцятий рік.
дванадцять місяців чотирнадцятого року, незалежно від того, коли ви звернулися.
Мгм.
Чи в квітні, чи в травні, чи в червні, чи далі. Тобто весь п'ятнадцятий рік субсидія призначається і береться, всі дані беруться за попередній календарний рік.
Мгм, зрозуміло.
Другою відмінністю нового порядку є запровадження принципу призначення субсидій на підставі задекларованих даних заявником. Перевірка достовірності даних буде нами здійснюватися вже після призначення субсидій шляхом здійснення запитів до відповідних органів, установ, організацій. Поряд з цим посилюється і відповідальність громадянина за недостовірні дані. Я особливу увагу хочу звернути на те, що якщо громадянин подає неповні або недостовірні відомості про доходи та витрати зареєстрованих у житловому приміщенні осіб, то може бути йому відмовлено у призначенні субсидії або припинене її надання. У цьому разі заявник зобов'язується повернути державі надміру перераховану суму у подвійному розмірі. Ця норма застосовується з першого травня місяця. Третє. Скасовуються усі обмеження щодо майнового стану осіб, які звертаються за призначенням субсидій, окрім здійснення одноразової дороговартісної покупки на суму понад п'ятдесят тисяч гривень, про що ми тільки що говорили. Зокрема, не впливатиме на набуття права на призначення субсидій наявність, наприклад, у власності двох житлових приміщень, наявність у власності двох автомобілів, наявність у складі домогосподарства осіб працездатного віку, які не працюють, не навчаються і не перебувають на обліку як безробітні у центрі зайнятості, здача в найм житлового приміщення, здійснення покупки товарів та послуг, в тому числі оплата медичних послуг та навчання на суму понад десять прожиткових мінімумів. Все те, що за старим порядком обмежувало можливість отримання субсидії.
Також за новим порядком набувають право на отримання субсидій громадяни, що орендують житло. Це стосується осіб, які не зареєстровані, але фактично проживають у житловому приміщенні на підставі договору найму, оренди житла на умови, якщо на них відкриті особові рахунки зі сплати житлово-комунальних послуг. Це надасть громадянам, наприклад, ті, які винаймають житло, і в тому числі і переселенцям багаточисленним, якщо вони будуть сплачувати і будуть на ни-, сплачувати послуги, на них будуть відкриті рахунки в житлово-комунальних організаціях, також отримувати субсидію. Четверте, запроваджується надання субсидій на дванадцять місяців, а не на, не на опалювальний період, як було раніше. Встановлюється автоматичний принцип надання субсидій на новий період, скасовується необхідність повторного звернення до органу соціального захисту населення для призначення субсидій на новий період у разі відсутності змін. Після закінчення терміну отримання субсидій органи соціального захисту населення будуть здійснювати розрахунок субсидій на наступний період автоматично. Для цього вони збиратимуть необхідну інформацію без звернення громадянина. Про прийняте рішення щодо призначення або непризначення субсидій на наступний термін будуть письмово повідомляти громадянина. Що стосується громадян, які вже отримують житлові субсидії, то управління соцзахисту населення проведуть автоматичний перерахунок діючих субсидій і переоформлять їх на дванадцять наступних календарних місяців. Це коротко основні зміни, які передбачені новим порядком надання населенню житлових субсидій. Більш детальні роз'яснення можна отримати, зокрема, на сайті Департаменту, на головній сторінці під рубрикою «Важлива інформація», яка яскраво виділена для зручності. Також там розміщено програму «Калькулятор розрахунку субсидій», який доволі простий у використанні і завдяки якому громадяни можуть самостійно обрахувати, чи мають вони право на субсидію, чи не мають. Управліннями соцзахисту області проводиться широка інформаційно-роз'яснювальна робота щодо спрощеного порядку надання житлових субсидій, яка триватиме, буде, буде тривати постійно, доки це буде потрібно. В усіх управліннях соцзахисту працюють телефони гарячих ліній, які публікуються у засобах масової інформації, на сайтах управлінь, по яких громадяни можуть отримати кваліфіковані консультації. Якщо ж громадянин бажає отримати консультацію або подати документи особисто, то, будь ласка, є в нас давно і гарно облаштовані єдині приймальні, які облаштовувалися завдяки участі проекту Світового банку, які відповідають європейським стандартам.
В кожному управлінні є таке, да?
В кожному управлінні такі приймальні діють вже не один рік. Це був початок реформи соціальної сфери, будемо його далі продовжувати реформувати для зручності громадян. Тому, будь ласка, ми раді бачити всіх, хто бажає.
Скажіть, будь ласка, чи вже, скільки вже людей звернулися за новим порядком? Надходили до вас документи ж?
Так, документи почали надходити на минулому тижні, оскільки до До дванадцятого числа були всі заяви вже розповсюджені по е, отримувачах.
Уже сто відсотків домогосподарств отримали ці заяви?
сто відсотків домогосподарств, домогосподарств отримали заяви до дванадцятого квітня.
От, оце зразки таких документів, так?
І разом ще з детальною інструкцією по їх заповненню.
Мгм. З іншого, на звороті.
Ні. Заява і декларація – це з однієї і з іншої сторони, а інструкція на окремому листочку.
Ага. Мгм. А скільки вже от звернулися?
Ну, поки що надходять заяви, на кінець минулого тижня було трошки більше двохсот заяв.
Мгм. І скільки часу займає, наприклад, отримує ваш працівник таку заяву, декларацію, і далі він працює, напевно, ж з певною програмою, так? Скільки часу він оформлює одну, одну людину домогосподарства?
Значить, ті, хто трошечки поспішили, от спеціально сьогодні наголосила, що новий порядок вступає з травня.
Мгм.
За цими заявами і деклараціями ми будемо обраховувати лише з травня місяця. Тобто вони почекають, поки ми їх не, так, ми їх нікуди не діваємо, вони прийшли, ми їх складаємо, реєструємо і з першого травня будемо по них обраховувати.
Зараз ви їх складіруєте, так? Мгм. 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 Мгм.
Але якщо, повторюю ще раз, якщо людина бажає за старим порядком отримати на опалювальний період або на півроку субсидію, вона може звернутися і буде автоматично перерахована. Ніхто не відмовить людині і не скаже, зачекайте до травня. Ну, звичайно, це зручніше з травня звернутися, бо тут зовсім мало часу. Але ми приймемо і оформимо людині субсидію.
Ви самі сказали, що очікуєте м, значного збільшення осіб, які звернуться.
Очікуємо.
Е, і, мабуть, так як завжди у нашій країні, більшість людей буде звертатися, ну, там уже коли вже часу залишилось небагато. А чи встигнуть ваші працівники, якщо там прийде там десять тисяч заяв у день, у останній день, опрацювати це все? Чи не вплине це на термін, коли людина може отримати субсидію? Чи це все автоматично нараховується від дня подачі документів?
Я буду чесна з вами, значить, е, е, очікується, щоб трошки орієнтуватися в цифрах, от якщо ми, в, звичайно, в самий такий е, насичений опалювальний період обробляли десь порядка вісімдесят тисяч заяв і призначали половину з них, як правило, то сьогодні ми очікуємо близько двісті п'ятдесят тисяч. Це дуже велике навантаження на людей, але ми будемо усіма силами. У нас є плани е, роботи. Ми розробили е, плаваючі графіки, ми розробили подовжений робочий день, роботу в обідню перерву, вихідні дні, виїзні приймальні. Ми будемо практикувати, залучати до цього наших уповноважених в сільських радах, що працювали соціально, з соціально незахищеними громадянами на місцях. Будемо також залучати соціальних працівників наших, працювати з тими, кого ми обслуговуємо на дому. Тобто ми готові прийняти цей виклик і будемо намагатися дотримуватися всіх чинників. Ну, якщо Ми маємо забезпечити протягом десяти днів призначення субсидій за законодавством. Потім вже перевірку робити.
А знаєте, що не вистачає? Щоб, можливо, чи на сайті, чи в ваших управліннях оце такі були заяви і декларації, заповнені вже буковками. Тому що, ну, будь-яка людина приходить, і навіть мені було б легше, коли б я бачив зразок, да, що
Зразки такі.
Зразок заповнених заяв.
писати, чи писати ПАТ, чи ВАТ, чи просто назву.
Добре. Добре, ми це врахуємо. У нас зазвичай в управліннях ці зразки заповнені висять на, на дошках об'яв, там е, зразки заповнених.
І ми на сайті також їх повісимо. Тобто хай хтось з буквами заповнить, а ми його відскануємо.
Обов'язково. Відскануємо і повісимо.
Ну, я думаю, що буде, буде зручніше.
Добре, зробимо. Зробимо.
Е, колеги, запитання, прошу.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, двісті п'ятдесят там з хвостиком домогосподарств подають документи на субсидії. Враховуючи те, що у нас в області близько п'ятисот домогосподарств, то половина подає на субсидії. Який економічний, який економічний ефект цих субсидій? Чи не проще було виплачувати постачальникам комунальних послуг різницю в тарифах сплачувати, чим замучувати ці, ці субсидії? Бо далеко не кожна сім'я отримає ці субсидії, хоча вона і може на сьогодні розраховувати на ці субсидії. Виявиться, що у когось там десь хтось забув про якийсь пакет акцій, хтось забув там, що син отримав якусь там грошову допомогу, син не сказав, а потім виясниться в результаті перевірки. І люди будуть вимушені сплатити в кратному розмірі. То не проще чи було зробити, як було раніше?
Я з кінця почну відповідати на ваше питання. Ну, якщо ми хочемо е, європейського порядку, то маємо за своїми доходами кожен відповідально стежити. Є механізми е, відстежити свої доходи. Якщо людина не впевнена в тому, вона завжди може звернутися до бухгалтерії е, своєї організації, де вона працює. Якщо вона працює в більш ніж одному місці, має ще якісь доходи, якісь дивіденди, ще щось, завжди можна звернутися за довідкою. Є такі механізми в податкову інспекцію, там є віконечко, де можна замовити довідку і проконтролювати.
Тобто чиновники без роботи не залишаться.
Ні, я, ні, ні, це люди, людина, <laughs> я вважаю, що людина має контролювати. Весь світ так заповнює декларації, державні службовці вже багато років заповнюють декларації. Ми контролюємо свої доходи, ми звикли до того. Мені треба було як заповнити декларацію, я пішла на податкову, щоб нічого не забути, якісь відсотки, якісь бонуси десь на якусь картку, розумієте, можна все, можна не запам'ятати. Це просто підказка, людина може себе так проконтролювати. Нам цього не потрібно. Ми маємо, ви побачили, от був перший слайд, який шлях, який шлях проходить документооборот. Ми в правій частині, ви бачите, фіскальна служба – це наші проблеми. Ми за шляхом запитів це робимо. Ми людину не зобов'язуємо бігати за заявами, ми взагалі в безконтактній формі все це зараз призначаємо, безконтактній. Що стосується того питання, яке ви кажете, що чи вигідніше це відшкодовувати житлово-комунальним господарствам чи людям, то я вам скажу, що Вся реформа соціальної сфери, системи соціальних допомог зводиться до одного правила. Ми маємо давати допомогу тій людині, яка потребує цієї допомоги.
Це адресність, так?
Це адресність, це перше. Допомога має доходити не до усіх підряд, як було раніше, що нарікали на те, що людина має, ну, статки, і скарги були, от, отримує якісь допомоги, тому що недосконалі механізми. Зараз цей механізм, він призваний був до того, щоб зробити систему соціальних допомог більш адресною. А відшкодування житлово-комунальним господарствам – це якби
Не адресно.
це, це зовсім не те трошки.
Трошечки уточнити хочу.
Зовсім не те.
От дивіться, якщо в Чернігові живе, живе літня людина сама, а її син, який прописаний в неї в квартирі, живе, ну, допустим, в Києві. І ця людина не знає, які статки у цього сина, він її не доказує, не докладує. Людина подає на субсидію, вказує, що син навчається там в вузі. А потім ви виясняєте, що цей син підрабо-, підпрацьовує десь і отримує десять тисяч щомісяця гривень. І ця бабця якась там старенька вимушена буде сплатити всі кошти в двократному розмірі. Що тоді робити?
Якщо людина не проживає, до речі, і старий механізм це передбачав. Якщо людина, наприклад, син не проживає, проживає десь в іншому місці або знаходиться в армії, фактично не проживає, але прописаний, зареєстрований, він може представити довідку з місця, де він знаходиться, якщо це не, не одно місце, місто, довідку,
Фактично не проживає.
Це при тому, що він там зареєстрований.
або з місця роботи, при тому, що він там зареєстрований.
А у нас, ви знаєте, що люди живуть в Чернігові, а працюють отам.
Я ж про це і кажу, що не будуть його доходи враховуватися при розрахунку субсидій, якщо він не проживає в цьому місці, не зареєстрований і представить документ
Так він зареєстрований тут. Зрозумієте?
зареєстрований. Я, може, не так, не так сказала.
Да.
Він зареєстрований, він проживає, прописаний, да, з, з цією бабусею, але фактично або працює в Києві, в іншому місті, або перебуває в армії, або там в місцях позбавлення волі.
Прописано, да, там? Ага, ага. Вчиться десь.
Тобто він відсутній у цьому місці, він може представити довідку, що він, де він перебуває, і комісія, яка створена при місцевих органах влади, вона позбавляє, виключає його доходи з складу сім'ї.
Вибачте, а тоді будемо так дивитися. У нас є міграційна служба, котра з- зацікавиться ці- цією людиною. Він зареєстрований у Чернігові, проживає поза межами Чернігова, але мав десятиденний строк стати на реєстрацію тут.
Ігор, ну це ж не питання до працівника соціального захисту.
Це не, це не, та це не порушення закону, це не порушення закону.
Ну, да, да. Обласне радіо, прошу вас було запитання.
Да, я хотів запитати, е, справа в тім, що надходять скарги людей на, насчет того, стосовно того, що немає.